І так, я знову в ефірі, всім привіт. І ні, <coughs> новий день так швидко не настав. Я просто вирішив ще трошки на сьогодні почитати книж... книги Дарки Озерної "Бути окей". Зокрема, почнемо читати частину другу. Тепер можете читати приклади. Перелік розладів чи станів, які можуть заважати продуктивності, далеко не повний, йтиметься тільки про найпоширеніше. Ця книжка не довідник психіатрії. Мета другої частини – пояснити, що може стояти за певною поведінкою чи відчуттями в тілі. Та до чого в цьому разі слід вдатися, аби стало краще, коли ми знаємо, що якесь явище має цілком фізичне пояснення, нам легше його долати, терпіти чи розвивати емпатію і розуміння до людей, яким зараз недобре. Якщо стисло, більшість втручань зводяться до психотерапії, прийому ліків і нормалізації способу життя. Це головні доказові заходи, і це варто прийняти. Четверте, четвертий розділ. Депресивний розлад. чотири один. Що таке депресія? Письменник, колумніст і перекладач Андрій Бондар у своєму фейсбуці якось написав таке: нема ніякої депресії в українців, а ось що є пригнічення, туга, журба, скруга, жаль, печаль, сум, розпука, гніт, відчай, розпач, безнадія, скрута, смуток, скорбота, гунь... нудьга, жура, гризота, зажура, хандра, спустошеність, пригнобленість, грижа, нудота, досада, тривога, бентега, тускбанність, прасунок, маркотність, до вада, нуда, осмута, журбота, жур, жалість, жалощі, журливість, засмученість, прикрота, скорб, юдоль, сумота, смута, жальок, жальок, запам'ятайте це слово. Мова – це домівка буття, депресія добре відома українцям, якщо так багато слів назбиралося. В англійській мові стільки синонімів мають хіба ж хіба слова йолоп та пеніс. Насправді я не звіряла. Я теж. Знайома, але не визнана ось іще й історія з соціальних мереж Кривого дзеркала, Голосу народу. Торік Фейсбуком гуляв комік, з яким, кажу одразу, я не згодна, де замість людей собаки породи хаски, і хаски клієнт каже хаски психотерапевтові: "Здається, в мене депресія", терапевт відповідає: "А мені здається, ви просто лінива дупа". <coughs> На жаль, ця картинка розійшлася тисячними репостами, ще більше закріпила хибне уявлення про депресивний розлад.
А ще така реалізація аудиторії показала, наскільки в нас усе погано з розумінням психічних розладів і станів. Саме депресивний розлад найбільш поширений з усіх розладів, але чомусь він же й найбільш обтяжений міфами та вигадками, мабуть, тому що ми стикаємося з депресією в себе та інших так часто, що вважаємо її варіантом норми. Ніхто не застрахований від депресії, наприклад, депресивні епізоди мають за плечима відомі, зокрема, й завдяки своєму почуттю гумору і здоровому глузду люди. Марія Бурмака, співачка, <coughs> народна артистка України, авторка пісень, серед яких автобіографічна із назвою «Не бійся жити». Свого часу ця пісня зразу разом із «I Will Survive» стала мені підтримкою під час депресії. Джоан Роулінг, письменниця, авторка серії книжок про Гаррі Поттера та інших творів, образний менторів по творчо висмоктують з людини всю силу і радість. Народився Джоан Роулінг в часи, коли вона боролася з бідністю, безробіттям, самотнім материнством і переживала депресію. Г'ю Лорі, музикант і актор, який зіграв доктора Гауса в одноіменному медико-клінічному серіалі та юного аристократа Вустера в комедійному серіалі «Дживс і Вустер». Г'ю Лорі вперше пережив депресію в підлітковому віці, його мати також страждала від цього розладу. Гаррісон Форд, актор, відомий за серією кінострічок «Зоряні війни» та фільмами про Індіану Джонса. В дитинстві був сором'язливим, його цькували і били в школі, що призвело до розвитку депресії і поліпшення в його житті настало завдяки самовираженню в акторській грі. Леді Гага Стефані Джерманотта, співачка, композиторка та засновниця фонду Born This Way. Народи... Born This Way народитись, народилася такою, пісня про прийняття себе та пошук та пошук опори в житті, названого на честь її одноіменної пісні. Леді Гага пережила депресію та стала адвокаткою <coughs> психічного здоров'я, а її фонд допомагає молодим людям долати депресивний і тривожні розлади та боротися із цькуванням. Джон Джим Керрі, актор, який грав переважно у комедіях та славився своєю жвавою мімікою і радісною усмішкою. Зірка маски в дитинстві прагнув розвеселити свою матір, яка мала депресивний розлад, а в дорослому віці після чергового невдалого шлюбу сам розвинув депресію, звернувся по допомогу і приймав антидепресанти. Познайомитися з драматичним амплуа Керрі можете завдяки драмеді серіалу «Кідін» телеканалу Showtime. Як бачите, ці люди талановиті, цікаві, розумні, творчі, їх ніяк не назвеш лінивими дупами, що дозволили собі опуститися або маргіналами. Вони переживали епізоди депресії не через те, що справжнього горя не бачили, от і скиглять, як це в нас часто кажуть, а через складні обставини свого життя і що важливо, не соромляться розповідати про свій досвід. Що ж таке депресивний розлад? Великий депресивний розлад – це не просто сум, журба чи душевний біль від втрати. Це тривалий стан сильної всеохопної печалі, безнадії, розпачу, відчуття нікчемності, сорому, приреченості і вини, які заважають буденним справам і стосункам. Посібники з діагностики психічних хвороб та статистики D S M п'ять наводить такі критерії для визначення депресивного розладу. Щонайменше п'ять симптомів із наведеного переліку мають спостерігатися впродовж двох тижнів поспіль і обов'язково має бути втрата цікавості або задоволення чи пригнічений настрій. Пригнічений настрій у дітей та підлітків – <coughs> це може бути дратівливість, втрата інтересу чи здатності відчувати задоволення, ніщо не радує і не цікавить, ангедонія, суттєва зміна ваги чи порушення апетиту, якщо чи суттєва зміна ваги, ваги чи порушення апетиту, якщо йдеться про дітей, вага є недостатньою для цього віку, порушення сну, безсоння чи гіперсомнія, тобто надмірна сонливість, дуже часто вранці важко підвестися з ліжка. Неможливо знайти спокій через постійне відчуття стану білки в колесі чи навпаки пригальмованість, утома або враження, ніби батарейка, що сіла. Важко думати, важко думати, неможливо зосередитися. Ви подивом згадуєте, як колись швидко приймали рішення. Регулярні думки про смерть чи суїцид, план чи спроба самогубства можуть бути або й ні. Але для діагностики депресії достатньо самих фантазій на кшталт «ось помру і всім стане легше».
Симптоми створюють значний стрес і змінюють плин життя так, що стає важко робити потрібні та звичні речі, адекватно спілкуватися. Важливо, що такі зміни настрою і втрата працездатності не пов'язані з вживанням алкоголю, психотропних речовин чи ліків, а також не спричинені медичним станом, що впливає на настрій, наприклад, порушення роботи щитоподібної залози, браком вітамінів Б чи пухлиною мозку. Потрібно також відрізняти депресію від шизофренії чи депресивної фази. Для біполяр... біполярного розладу. Для біполярного розладу характерне чергування піднесено активного манії або гіпоманії чи депресивного чи депресивної фази періодів. Депресивний розлад часто супроводжує біль у тілі, суглобах чи попереку, приміром, а також зміни лібідо, частіше сексу не хочеться, ніж хочеться, як це буває у випадку тривожного розладу, а в чоловіків може розвинутися часткова еректильна дисфункція. Оцінити наявність у себе депресивних симптомів на цей момент ви можете за вказаними посиланнями. Один з них – онлайн-опитувальник, розроблений... А, тут ку ар-коди будуть, ясно. Один із них онлайн-опитувальник, розроблений на основі критеріїв виявлення депресії американського психіатра Аарона Бека. Варто також скористатися шкалою Вільяма Занга для оцінки депресивних і соматичних симптомів. І тести можна проходити двічі на тиждень, адже депресія – це досить динамічний стан у нашому суспільстві, існує запит <coughs> розвінчування міфів, але водночас шириться безліч вимислів про депресивний розлад. І не хочу спростувати всі ці вигадки, адже кожна атака на фейки знову повертає їх в інформаційний простір, а отже знову поширює це, як вибивати килим від пилу, не виходячи з приміщення, тільки тому, тому тільки наведу тези про депресивний розлад, які важливо зрозуміти і запам'ятати, щоб змогти краще ставитися до себе чи інших людей у стані депресії. Депресивний розлад позбавляє здатності працювати і бути ефективними. Бажання спати, лежати, не виходити, не вирішувати нічого – це наслідок депресії, не причина. Мозок людини, котра переживає депресію, не спроможний відчувати радість. Вона може виділяти чи адекватно реагувати на серотонін та інші нейромедіатори. Алкоголь погіршує симптоми депресії. Людина, яка говорить про самогубство, може його здійснити. Завжди зважайте на свої або чужі думки про суїцид. Це тривожний сигнал. Депресія – це не хвороба багатих, зманіжених і бездіяльних. Безбідність є одним із факторів ризику розвитку депресії, проте цей розлад може спіткати будь-кого незалежно від соціального стану. Як і у випадку інших розладів, просто почати радіти та просто припинити плакати нереально. Облиште радити свої прості рішення, краще підтримайте близьку людину грішми на терапію депресії. Депресія інколи минає сама, та поки ви чекаєте, коли це станеться, руйнується фізичне здоров'я і стосунки, може дійти навіть до самогубства, а чекати, що це минеться, надто великий ризик.
Депресія буває в будь-якому віці, хоча найчастіше перший епізод стається на початку третього десятку. Антидепресанти – це, звісно, хімія, як і все решта в цьому світі, крім хвиль, світла, звуку і часу. Антидепресанти потрібні мозку для виходу з депресії так само, як і як людині, котра проходить реабілітацію, потрібні ходунки, милиці та ковінька, перш ніж вона знову зможе ходити самостійно. Ну, на цьому цей короткий стрім поки що завершимо. Поки що я буду завершувати. Зустрінемося завтра. Дякую всім, всім па-па.